Вітаю, друзі, на YouTube каналі інтернет-магазину двісті двадцять ка ем ю а на огляді струмові кліщі ANENG P N сто шість. Їх відмінність полягає в тому, що за низької відносно ціни вони вміють міряти постійний струм. Зазвичай кліщі, які міряють саме постійний струм, коштують значно дорожче, ніж ті, що міряють тільки лише змінний. Там зовсім інша технологія вимірювання струму, тому за тією технологією, що дозволяє міряти постійний, але вони дорожче коштують. Але це саме з дешевих відносно варіантів і вміють міряти постійний струм. Давайте ж саме зі струму, як вони працюють, я і почну, але спочатку пару слів про те, де їх можна придбати. Можна придбати за посиланням під закріпленим під цим відео. В описі до цього відео на нашому сайті інтернет-магазину двісті двадцять ка ем, а також я дам посилання на сайт AliExpress китайський, де ви хочете, можете купити так само їх, замовивши з Китаю, зачекавши два-три тижні, прийдуть вони до вас з Китаю. Ще я хочу сказати, що тим, кому вони сподобаються, можуть купити в нашому інтернет-магазині і замовити з безкоштовною доставкою до кінця наступного місяця, але Укр, лише Укрпоштою. Ще раз наголошу, Укрпоштою доставка до кінця наступного місяця безкоштовна саме на цей, на ці кліщі. І спробуємо, я от виставив три ампери, чотирнадцять вольт. Спробуємо подати сюди три ампери і побачимо, що покажуть наші кліщі. Так, давайте я їх увімкну. Дивимося, до речі, я не пробіжався по меню, але давайте спочатку зразу ж міряємо постійний струм. Тут є поділка до чотирьохсот ампер, до шестисот ампер. Тобто у нас зараз є градація або сорок, або чотириста і шістсот. Тут є кнопка скидання. Скинули. Вмикаємо подачу живлення на наш акумулятор. три ампера показує блок живлення. І зараз подивимося, скільки покаже. три нуль чотири. Ну, дуже майже немає розходжень. Пробуємо ліву, мінус пробуємо. Показує три одинадцять. Тут три дванадцять, три десять, трошки є розходження. Ну, не суттєве для такого діапазону від нуля до сорока. Це дуже, на мій погляд, хороша точність вимірювань. Вимикаємо навантаження і зроблю я, давайте, наприклад, один ампер. Давайте попробуємо один ампер. Вмикаю навантаження і знову скидаю. Пробуємо міряти один ампер на блоки живлення. Дивимося, блок живлення один ампер. Я не показав, блін, камеру, напевно, трошки. Блок живлення один ампер. На наших е, кліщах один нуль чотири. Дуже гарний показник, повторюю ще раз, на мою думку. І пробую на іншій клемі, показує, дивлюсь, один нуль один.
Хороший показник. І давайте ще раз зробимо на блоки живлення, ще зменшимо, вимикаю живлення і зменшимо, наприклад, зробимо нуль цілих, наприклад, три десятих ампера. нуль цілих три десятих ампера. Маленький струм. Як міряють маленький струм? Скину на самих кліщах. нуль цілих три має показати, показує нуль цілих тридцять один. Отак міряє нуль цілих три. І іншу пробуємо міряти нуль цілих тридцять три, нуль цілих тридцять два. Ну, ось такі показники. На мою думку, досить точно вимірює постійний струм. Що далі? Вимикаємо наш блок живлення, вимикаємо акумулятор. Давайте далі. Спробуємо. Спробуємо поміряти напругу на блокі живлення, на акумуляторі. Спробую, покажу, як працює ен сі ві. ен сі ві, на мій погляд, це безконтактне визначення фази, працює взагалі дуже добре, але все це покажу. Йдуть з ним в комплектації звичайні щупи, не хороші, не погані, нормальної якості, до них питань нема. Вмикаємо режим вимірювання напруги. Тут можна вибрати кнопочкою Select ді сі або ей сі. ей сі змінний струм, ді сі постійний струм. Ось так я їх поставлю. Здається, хочеться, щоб ви бачили не мене, а саме кліщі. Можна так само, мабуть. До речі, кнопочка R L дуже, на мій погляд, неоднозначна. Я читав інструкцію, зараз я попробую свою точку зору сказати, а ми точніше перевіримо, як вона працює. Пробуємо спочатку на акумуляторі. На акумуляторі плюс це червоний. тринадцять і десять. Ну, все нормально, так і десь приблизно має бути, бо він заряджений тринадцять і десять. Все добре. Міряємо тепер, давайте чотирнадцять вольт показує на блоки живлення. Вмикаємо чотирнадцять вольт. Дивимося, що покажуть. чотирнадцять вольт. тринадцять дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім. Теж дуже точно. Тут не зрозуміло, що більш не відкалібровано, чи блок живлення, чи струмові кліщі. Ну, я зараз візьму еталонне джерело напруги і перевірю з нього наші кліщі. Ось еталонне джерело напруги. І тут виставлено на десять вольт, а точніше дев'ять дев'яносто дев'ять і шістдесят. Це взагалі, так сказати, ідеально. дев'ять цілих дев'яносто дев'ять шістдесят. Дивимося, що воно покаже у нас.
дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, ось бачимо, так що, можливо, ще й вони точніші, ніж наш блок живлення. Якщо, сподіваюсь, видно, вони покажуть дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось така точність вимірювання напруги. Що ще можна тут показати? Давайте спробуємо поміряти опір. Опір теж є у нас чим перевірити. Виберемо, тут вибрано опір і вибрано. Кнопочку вибираємо, кроп, нагадаю, кнопочку Select вибираємо параметр, який ми вимірюємо, опір, ємність діоди або прозвонку. Поставили. Для опору, для перевірки ось така у нас є платка, тут підписано десять ом, сто ом, нуль дев'яносто дев'ять кілоома, дев'ять кілоом. Я буду вам просто озвучувати, ви мені можете вірити на слово. І так десять ом. Побачимо, що він показує десять ом. Показує десять цілих шість десятих. Має бути десять нуль нуль. Ну, ось така похибка. десять цілих шість десятих Ома. Далі сто ом. Тут теж сто ом після крапки. Не бачу, там поганенько. Ну, бачите, похибка один відсоток. Це цілком вкладається ця похибка в заявлені виробники похибки. Має бути зараз нуль цілих дев'яносто дев'ять кілоома. Пробуємо, дивимося, що показує. дев'яносто дев'ять кілоома. Ну, бачимо, похибка є, але зовсім маленька. Зрозуміло, з такою похибкою це, можна сказати, хороший дуже показник. Ємність можна і ємність перевірити. Давайте вибираємо виміряти ємність, діоди. І це прозвонка, здається. Ось ємність. Перевіряємо ємність. Ємність у нас є дев'яносто шість пікофарад. Скидаємо. Вона вже показує якусь ємність. І ар ел в режимі вимірювання ємності, мені здається, не працює. Давайте побачимо, що воно покаже. Має бути дев'яносто шість, показує сто тринадцять, але воно відразу показує вже якісь цифри. Як його скинути, я не... Ага, ось так скинулось. Так, дев'яносто шість пікофарад має бути. Дивимося. дев'яносто один. Далі одна ціла три десятих, одна ціла нуль один. Далі десять нанофарад. десять має бути цілих два десятих, якщо еталони, а є десять чотирнадцять. Опять же, для ємності це дуже хороша похибка. Далі дев'яносто сім пох-, на, на, на пікофарад. Ні, нанофарад. дев'яносто сім показує дев'яносто шість. Ось такі, такі вимірювання. В принципі, все мені здається зрозуміло. Що ще показати? Ще хочу пок-, поз-, ну, для мене було трошки ще дивно, я трошки тестував перед використанням. ен сі ві, реальна чутливість дуже сильна. От, наприклад, до блоку живлення там десь іде. Давайте я попробую, мабуть, що навіть отако поставлю блок живлення зверху. Ось де йде наш кабель. І я буду до кабелю отако, на якій відстані будемо зараз працю-, шукати, як воно буде. Режим ен сі ві. Ось цей дротик. Пробуємо, на якій відстані воно буде вже ловити. Ось бачите, яка відстань. І тут сантиметрів, ну, більше п'яти явно. Я би сказав, ось я далеко, також щоб було видно. Ось так, ось.
Також щоб максимально відношу. Ось ми бачимо від сантиметрів десяти, і він вже починає бачити цей кабель. І він, до речі, бачить кабель, від, який йде до розетки за ось такою стіною. Тут гіпсокартон, і він його бачить. Ну, ось такий дуже чутливий N C V режим. Що ще можна про них сказати? Є автовимкнення. Ну, наразі думка моя однозначно, що вони вартують своїх коштів. Недорогий робочий інструмент, який не хапає зірок з неба, але просто робить гарно свою роботу. Якщо вам сподобався огляд, буду вдячний за лайки та коментарі, зауваження сприймаю, якщо вони адекватні коментарі і ви мені дійсно щось підкажете, що я щось не так роблю, я буду вам дуже вдячний. Я маю на увазі, можливо, я щось помиляюсь, бо я сам не електрик, сам вивчаю лише, як воно ця техніка працює. Кому допоміг, ще раз буду вдячний за лайки. Гарного всім дня!